Доброго дня! Ми з вами продовжуємо роботу з символьною анімацією у програмі Macromedia Flash і продовжуємо роботу з персонажем нашого колишнього заняття. Перш за все, я виділю його і трохи ось сюди його зміщу. І перед тим, як його анімувати, нам потрібно провести деякі налаштування. Перш за все, якщо ми з вами захочемо, щоб наш персонаж обертав лапу, коли ми це будемо робити, вона у нас буде обертатися ось таким чином, тобто відриватися, це не є дуже добре. Але є спосіб цього уникнути. Для цього потрібно змінити центр обертання. Яким чином це робиться? У кожного вашого об'єкту, на який ви натиснете символу, є ось такий, ось таке коло у центрі, це є його центр обертання. Тому він, усі об'єкти крутяться від нього. Нам потрібно змістити цей центр ближче до тіла. Наприклад, якщо це нога, то центр обертання повинен бути там, де в нього, де нога кріпиться до тіла. Якщо це рука, то у плечі. Наприклад, якщо голова, то у шиї. Я трохи зміщу у всіх об'єктів центр, у хвоста теж ось сюди. Щоб його змістити, ви просто хапаєте його лівою кнопкою миші та тягнете. І тепер, коли ми з вами будемо обертати якусь частину, вона буде більш правильно працювати. І тепер ми з вами його анімуємо. Яким чином? Ось у нас є наша шкала часу. Ми вибираємо кадр. Я нагадаю, раджу обирати під цифрами. І натискаємо клавішу еф шість. Про як створювати анімацію є у попередніх заняттях. шість. Коли ми натиснемо еф шість, у нас виділяться всі символи. І тому ми хапаємось десь на нашому малюнку, але не хапайте, будь ласка, центри обертання. Тобто там, де у вас щось намальовано. Спочатку ви передвигаєте його усього, потім ви лівою кнопкою миш, миші клацаєте десь у вільному місці і обираєте якусь частину, наприклад, лапу, яку хочете обернути, і її трохи, наприклад, обертаєте.
І далі у такому ж русі. Обираємо наступний кадр, нажимаємо еф шість та трохи переміщуємо його ціл-, цілого. Потім клацаємо у свободному місці та обертаємо, обираємо якусь його деталь та обертаємо. І, будь ласка, не робіть ось так, програма цього не запам'ятовує. Вона запам'ятовує невеличкі кроки. Наступний кадр обираємо, нажимо, натискаємо еф шість, трохи переміщуємо усього, потім натискаємо лівою клавішою миш, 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 миші десь у свобо-, вільному просторі та працюємо з іншими його деталями. Наступний кадр обираємо, натискаємо еф шість на клавіатурі, трохи його передвигаємо усього, потім клацаємо у вільному просторі і о, трохи обертаємо. І так далі. Обираємо кадр, е, натискаємо еф шість на клавіатурі, е, він у нас увесь виділяється. Е, коли он, він у нас весь виділений, ми хапаємо його там, де намальовано, і таким чином він увесь у нас переміщається. Потім натискаємо десь лівою кнопкою миші у вільному просторі і обираємо якісь його деталі. Буває так, що ви натиснули еф шість, він у вас увесь виділився, але потім ви десь у вільному місці трохи швидко натиснули, і вам перед цим потрібно його ще усього перемістити. Тобто ви можете виділити його ось таким чином, десь е, трохи далі від нього натискаєте ліву кнопку миші, е, тримаєте її і е, вашу мишку переміщаєте. Ви зможете таким чином знову його усього виділити. І потім окремі його деталі. Тобто ви можете обирати декілька деталей, які ви окремо будете переміщувати, не обов'язково усі.
Наприклад, ось так. А, угу. У нас є ось така анімація. Але тепер ми бачимо, що нам би хотілося до нашого мультфільму додати якийсь фон. Яким чином ми з вами можемо це зробити? За допомогою шарів, про які ми говорили на минулих заняттях. Отже, ми з вами додамо новий шар. Він у нас зараз зверху, і якщо ми будемо малювати, цей шар буде перекреслювати наш малюнок. Тому нам потрібно новий шар опустити нижче, натиснути на ліву кнопку миші, тримати її і потягти його униз. І таким чином ми можемо намалювати якийсь фон, який буде за нашим персонажем. І коли ми натиснемо анімацію, у нас буде ось така невеличка анімація.